Всі ми бачимо ситуацію з пожежами в нашій області, тому змушені в черговий раз звернути на це увагу, зокрема на пожежі у природних екосистемах. Їх цього року, як ніколи, дуже багато. Горить не лише суха трава, сміття, також горять і ліса, лісова підстилка. Такі пожежі виникають в день більше як десять випадків, фіксує статистика. Тому ми змушені за допомогою вас вчергове звернутися до нашої громадськості, до нашого населення, припинити провокувати такі пожежі. Як приклад, хотілося навести один із останніх таких масштабних займань – це село Вергуни Черкаського району, де на відкритій території зайнялася суха рослинність та розповсюдилася на лісову підстилку. Через значні пориви вітру вогонь швидко поширився на площу у двадцять п'ять гектарів. За інформацією медиків, за допомогою звернулося шість жителів села. Знищено вогнем сім господарчих споруд і один металев-, один вагончик. Також на місці цієї події працювали як і рятувальники Де Ес Ен Ес, так і добровільні місцеві пожежні команди, населення значну допомогу надало у ліквідації даної пожежі. За попередніми даними, причиною стало людський фактор, необережне поводження з вогнем, що є у дев'яноста відсотків таких пожеж. До сих пір триває ліквідація пожежі у селі Нечаївка. Там тліє торфяний ґрунт. На ліквідацію його витрачаються значні сили і ресурси, тому що ми знаємо, що торф не горить, а просто димить і тліє на глибині понад три метри. Тому для його гасіння необхідна велика кількість води. Якщо ж брати загалом статистику, то у цьому році ми маємо чотириста сімдесят дві пожежі у природних екосистемах. Основними причинами залишаються порушення вимог пожежної безпеки при перебуванні у лісових масивах, при проведенні польових робіт, випалювання сухої трави, сміття, рослинності, залишення вогню без нагляду. <clears throat> Як можна запобігти таким пожежам? Всі вже добре розуміють, наскільки це неконтрольований вогонь і як він може швидко поширитися. З боку головного управління вживаються всі необхідні заходи, аби хоч якось вплинути на громадськість, на їх свідомість і донести цю інформацію.
Під час проведення рейдів за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків до адміністративної відповідальності притягнуто за статтею сімдесят сім один Кодексу про адмінправопорушення п'ятдесят сім громадян. За статтею сімдесят сім порушення вимог пожежної безпеки у лісах притягнуто до адміністративної відповідальності дев'ятнадцять громадян. Неодноразово ми бачили, як окрім пожеж в екосистемах горять також ще доволі часто полігони твердих побутових відходів, тобто сміттєзвалища. Там також рятувальники проводять, вживають певних заходів щодо запобігання таких пожеж. Разом із органами місцевого самоврядування проводять відпрацювання з керівниками таких полігонів. В цьому році вжито двісті тридцять один рейд уже проведено такий. Не знаю, чи є сенс нагадувати штрафи, які загрожують громадянам за спричинення таких пожеж. Добре, всі вже знають їх, але чомусь не дотримуються правил і продовжують випалювати суху траву. Тому вкотре наголошуємо, що за статтею сімдесят сім один за самовільне випалювання стерні, сухої трави, рослинності загрожує штраф на громадян від трьох тисяч шістдесят гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. За ті ж самі дії, вчинені, але вже у заповідних зонах, паліям загрожує штраф від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. За статтею сімдесят сім порушення вимог пожежної безпеки у лісах на громадян накладається штраф від тисячі п'ятсот тридцять гривень до чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень. І на посадових осіб від чотирьох до п'ятсот дев'яноста, від чотирьох тисяч п'ятсот дев'яноста гривень до п'ятнадцяти тисяч триста гривень.